І знов обстріли та їх наслідки, забудова пляжу «Дельфін» та відважні котики зі Зміїного. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. сто сорок четвертий тиждень повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Для нашого регіону він, на жаль, тихим не був. Так, вранці понеділка, двадцять п'ятого листопада, ворог вдарив по місту балістичною ракетою. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, будинки, магазини, школу. Постраждало одинадцять людей.
Ціллю ворога сьогодні була центральна частина, щільно заселена цивільного населення центральної частини міста Одеси. Ми маємо влучання балістичної ракети саме по цій локації. Бачите, що навколо нас знаходиться багато закладів цивільних, таких як стоматологічна поліклініка, таких як аптека, заклад громадського харчування. На жаль, ми маємо постраждалих вже людей, які ушпиталено на сьогоднішній день нашими медиками, їм надається вся необхідна допомога.
Ну а вранці двадцять восьмого листопада Росія знов завдала масованого удару по Україні з використанням ударних дронів та різних типів ракет. Загалом ворог використав цього разу дев'яносто одну ракету та дев'яносто сім Б П Л А. У прес-службі прокуратури Одеської області повідомили, що внаслідок атаки постраждали троє людей, зокрема шістнадцятирічний хлопець. Усі вони отримали легкі тілесні ушкодження. Крім того, в Одеському районі пошкоджено щонайменше вісімнадцять приватних будинків, газопровід, господарські будівлі та автомобілі. У місті та області знов ввели екстрені відключення світла. Ну і в наступну ніч на Одещину знов полетіли шахеди. Поранено семеро людей, чотирьох госпіталізовано, одна жінка у важкому стані. Пошкоджено тринадцять будинків, залізничну інфраструктуру, гаражі та газову трубу. У четвер, двадцять восьмого листопада, в Одесі відбулося чергове засідання виконкому міської ради. Під час засідання розглянули двадцять дев'ять проєктів рішень комісії щодо надання компенсацій за пошкоджені об'єкти нерухомого майна в межах програми відновлення. Прийнято рішення про надання компенсації за двадцятьма двома заявами на загальну суму понад одна ціла одна десята мільйона гривень, а також відмовлено у семи випадках. Крім того, було розглянуто одинадцять проєктів рішень щодо знищених об'єктів нерухомого майна. Серед них ухвалено рішення про відмову у восьми випадках і про надання компенсацій за трьома заявами на суму понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Як повідомив міський голова Геннадій Труханов, через ворожі атаки лише у листопаді в Одесі було пошкоджено двісті тридцять сім житлових будинків, серед яких дев'яносто шість приватних та сто сорок один багатоквартирний. Загалом пошкоджено одна тисяча сто шістдесят три помешкання, близько десяти тисяч квадратних метрів покрівель та вибито майже дві тисячі дев'ятсот вікон.
В Одесі не вщухає скандал навколо будівництва над пляжем «Дельфін». Нагадаємо, шостого листопада біля інклюзивного пляжу розпочалися будівельні роботи. Очевидці розповіли, що з самого ранку заїхала будівельна техніка та знищила паркувальні місця для людей з інвалідністю. Після цього робітники почали встановлювати будівельний паркан. Так ось на цьому тижні документи від Департаменту архітектури та містобудування про плани зведення на цій локації восьмиповерхової висотки були оприлюднені у соцмережах депутатом Одеської міської ради Петром Обуховим. У документах, зокрема, йдеться про те, що фірма «Одеса Інвестбуд» отримала умови та обмеження на будівництво адміністративної споруди, допоміжних споруд, підприємства громадського харчування та інфраструктури для відпочинку. Все це має з'явитися на місці аеросолярію та колишньої рятувальної станції. І тут слід нагадати, що після громадського обурення мер Одеси Геннадій Труханов заявив, що будівництво не загрожує інклюзивному пляжу та пляжу Калитон, і ситуацію назвав наклепом. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Ми будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні наша журналістка поспілкувалася з працівником музею історії євреїв Одеси та екскурсоводом Володимиром Чапліним.
Воно змінюється, ви знаєте, тому що коли я повернувся не тільки до музею, но і на е, тропу е, ведення екскурсій, да, і я відчув, що на якій мові ти розповідаєш про Одесу для не, не стільки для тих, хто сюди приїхав, а для тих, хто тут мешкає. Це вже має своє значення. Це має своє значення, якою мовою ти будеш про це розповідати. До двадцять другого року то, то я не відчував.
Про сперечання за одеськість та мову ведення екскурсій, про мультикультурність та справжніх одеситів на цвинтарі, про біль та захват. Все це у новому інтерв'ю, посилання на яке залишаємо в описі до акцентів. Переходьте та не забувайте про ваш лайк та коментар. Працівники Д Б Р викрили співробітників Одеського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які затримували чоловіків на блокпостах та вимагали гроші за відстрочку від мобілізації. Вони зупиняли чоловіків на блокпостах області, записували їхні персональні дані та повідомляли, що планують доставити їх до Т Ц К для мобілізації. Але за чотири з половиною тисячі доларів США фігуранти обіцяли відпустити чоловіків і допомогти з оформленням відсрочки. У разі відмови платити погрожували оголошенням у розшук.
І коли ДБРівці прийшли з обшуками до одного з ТЦКшників, той застосував табельну зброю та погрожував працівникам Державного бюро розслідувань. Стрільця затримали і повідомили йому про підозру у замаху на вбивство правоохоронців, за що йому може загрожувати довічне позбавлення волі. У вівторок, двадцять шостого липня, під час традиційного прямого етеру «Intent Insight» ведучий та головний редактор «Інтенту» Валерій Болган спілкувався з консультанткою з працевлаштування ветеранів громадської організації «Плем'я» Світланою Сандульською. На її думку, суспільство потрібно готувати до спілкування з ветеранами, але поки цього не роблять. З іншого боку, за словами експертки, у роботодавців є запит на наймання ветеранів.
Це буде складні достатньо люди, да? Но до цього треба підготувати суспільство. Суспільство взагалі, ну, мені здається, що зараз всі про це не думають. Вони якби хочуть вже знайти працівників ветеранів, тому що це дозволяє роботодавцям якби там отримати цих людей, котрих вже не заберуть в армію, там, не, не зупинуть при наші
На блокпостах, наприклад.
блокпостах, там, да, оце такі моменти, і вони розуміють, що якщо він візьме зараз тобі цього працівника, він якби знаходить того, хто буде працювати. От такі є моменти.
Повний запис цього етеру ми залишаємо в описі до акцентів, тож переходьте. Одеса стала одним з чотирьох міст України, яке відібрали як пілотну територіальну громаду для участі в урядовому проєкті Швеції з метою реформування національної системи управління відходами за європейськими стандартами. Про це повідомили у прес-службі Одеського муніципалітету. Так, у рамках програми планується реалізувати чотири пілотні проекти на місцях за кластерним принципом, налагодити діалог та обмін досвідом між українськими та шведськими муніципалітетами та підготувати відповідні інвестиційні кейси. Програма створена урядом Швеції як результат досягнутих домовленостей під час робочого візиту президента України Володимира Зеленського до Швеції два роки тому. Шведські експерти проаналізували ситуацію з відходами в Україні та визначили напрями співпраці. У програмі, серед іншого, організація надання допомоги у вигляді певного обладнання від шведських муніципалітетів із можливістю залучення і інших європейських країн. Ну і насамкінець. Бійці спецпідрозділу «Тимура» Головного управління розвідки евакуювали п'ятнадцять котів з острова Зміїний. Про це повідомили у прес-службі Міністерства оборони України. У міністерстві зазначили, що ці котики жили на острові.
Їх турботливо привезли до одного з найбільших притулків для тварин в Україні, а операція з порятунку відбулася за підтримки фонду MacPaw Foundation, розповіли розвідники. Вони наголосили, що після адаптації врятованих котів зі славетного Зміїного кожен охочий матиме можливість прихистити одного з них та оформити опіку у притулку «Сіріус». Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе і тримайтеся, українці!